Нагадати владі, нагадати усім можливим міжнародним організаціям про те, що наші близькі вже третій рік знаходяться у лапах ворога. Над ними знущаються, їх катують, привозять тіла, на жаль, передають тіла в такому страшному стані, що це навіть важко описувати і собі уявляти. Те, що переживають наші хлопці та дівчата в полоні, це, на жаль, це геноцид української нації, те, як вони знищують оцей цвіт української нації. Це найстрашніше, що може відбуватися з українцями. Але наше завдання ось тут – боротися за них, виборювати їхню свободу, допомогти вийти їм звідти і кричати на кожному кроці, наголошувати, нагадувати про те, що наші герої третій рік знаходяться в полоні. І, будь ласка, всі перехожі, знімайте, робіть фотографії, знімайте відео, розповсюджуйте, ставте хештеги Free Azov, тому що нам дуже і дуже важливий медійний розголос. Для нас важливо повернути кожного оборонця Маріуполя, для нас важливо повернути кожного азовця, тому що скільки може витримати ще людський організм? На жаль, дуже і дуже мало, але наші хлопці тримаються. Тому давайте зробимо від себе все можливе і повернемо їх додому, і будемо наголошувати про те, що наші рідні в полоні, Азов досі в полоні. Тому, будь ласка, давайте розпочнемо акцію з хвилини мовчання і шануємо світлою пам'яттю загиблих, і нехай пам'ять про них живе в нашому серці. Ходять багато перехожих, тому звертаюся зараз саме до вас. Будь ласка, знімайте акцію. Знімайте, будь ласка, все, що ви бачите зараз тут. Знімайте нашу акцію, фотографуйте, виставляйте її в своїх соцмережах. Адже нам важливо, щоб був медійний масовий такий розголос про те, що наші рідні вже третій рік знаходяться в полоні. Наші рідні азовці вже третій рік знаходяться в лапах ворога. Над ними знущаються. Наше завдання – підтримати їх і зробити все для того, аби звільнити їх звідти, кричати, бути їх голосом. Адже вони, на жаль, не можуть нічого зараз сказати і не можуть нічого зараз зробити. Тому все це завдання лежить саме на нас. Ми маємо їх звідти визволити. Вони в свій час обороняли нас і продовжують нас досі обороняти, навіть знаходячись в підвалах, на території, на ворожій території, але вони все одно продовжують нас захищати. Тому ми маємо їх звільнити звідти. Будь ласка, надавайте цьому питанню Страшному питанню розголосу, будь ласка, виставляйте в себе в соцмережах, пам'ятайте, завдяки кому ви зараз гуляєте містом, завдяки кому ви ходите на море, п'єте каву, відпочиваєте ввечері, ходите в клуби, так? Тому пам'ятайте, що це все завдяки нашим рідним, які вже третій рік знаходяться в полоні. І я не втомлюся повторювати, третій рік знаходяться в полоні. І нехай тим, хто проходить і байдуже на це ніяк не реагує, оцей третій рік сниться в нічних жахіттях. Третій рік наші рідні знаходяться в полоні, над ними знущаються, їх катують. Я не буду зараз перелічувати усі катування, ви можете відкрити соцмережі, інтернет і перечитати всі катування, які є над нашими хлопцями. Пам'ятайте ще про те, що в полоні знаходиться не тільки мій рідний, її рідний, а це всі і ваші рідні також, бо вони виходили не тільки за нас, вони виходили за всю Україну. Тому, будь ласка, наголошую, розповсюджуйте, показуйте, приходьте на акції, вони проходять в кожному місті України. І за одного разу ви обов'язково запитаєте себе, що я зробив для перемоги і що я зробив для наших хлопців полонених. Тому, будь ласка, приходьте, розповсюджуйте, кричіть, не мовчіть, бо нашим близьким треба допомога, їх треба звідти витягти.